2 червня у Джі-музеум стартувала виставка картин Наталії Боднарчук. На ній представлено 9 творів, над якими дівчина працювала декілька місяців.
Виставка називається «За амуніцією». Це про людей, які працювали кимось до війни, мріяли кимось стати до війни, але війна змусила їх змінити свою професію, і зараз вони носять військову форму, вони в амуніції, але вони досі мріють повернутися до своєї колишньої роботи. Хтось, можливо, зможе повернутися, хтось, на жаль, вже ніколи не стане тим, ким мріяв чи ким був.
Втілити мрію Наталії Боднарчук організувати персональну виставку картин допомогли у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Я очікувала побачити перед собою, зрозуміло, що дитячі роботи. Але коли Наталочка принесла ці роботи, я просто була вражена їхньою глибиною, змістом і, щоб ви зрозуміли, це професійні роботи професійного художника.
Дівчина розповіла, що на створення серії «За амуніцією» її надихнув батько, який з 2022 року захищає батьківщину.
Мій тато військовий, і він є моїм основним ідейним натхненником. Він надихає мене творити і не здаватися, адже він захищає, він служить, щоб ми могли далі продовжувати жити наше цивільне життя.
Виставку «За амуніцією» можна побачити на першому поверсі Городоцького музею впродовж червня.
Я би хотіла, щоб усі бажаючі, усі наші городочани, а також туристи, які відвідують музей, змогли побачити роботи нашої городочанки і дійсно перейнятися тим змістом, тією суттю, що вона в них вклала.